Поважаючи бізнес і час підприємців, Державна служба України з надзвичайних ситуацій пропонує зручний портал електронних послуг. Детальна покрокова інструкція з користування порталом та заповнення декларації знаходиться на головній сторінці сайту. Також тут розміщено багато корисної інформації, що стосується декларування. Підтвердження ідентифікації користувача здійснюється через цифровий підпис від будь-якого акредитованого центру сертифікації. Одразу відкриється форма для заповнення декларації або чернетка документу з вашого кабінету, якщо з тих чи інших причин ви не встигли її заповнити. Процес заповнення декларації складається з двох частин. Перша – введення основних відомостей про декларанта. Друга – введення даних стосовно кожного об'єкту, який експлуатується декларантом. В межах однієї декларації можна заповнити відомості про всі об'єкти, які експлуатуються суб'єктом господарювання, незалежно від місця їх розташування. Портал працює за територіальним принципом. Заповнена онлайн-декларація надходить на розгляд до головних управлінь Де Ес Ен Ес в областях та місті Києві за місцем розташування об'єкту, хоча сам суб'єкт господарювання може бути юридично зареєстрований в іншому місці. Суб'єкти господарювання, які подають заповнену декларацію на кілька об'єктів в різних адміністративно-територіальних одиницях, можуть бути впевнені: центральний орган Де Ес Ен Ес їхню декларацію розгляне. Отримати додаткову інформацію по всім питанням у межах компетенції Де Ес Ен Ес, у тому числі і по заповненню декларацій, можна за телефонами територіальних консультативних центрів Де Ес Ен Ес у графі «Територіальні підрозділи» у розділі «Громадянам». Онлайн подання декларації через портал єПослуг Де Ес Ен Ес для бізнесу – це сучасний, зручний і ефективний засіб уникнення паперової тяганини та марнування дорогоцінного часу.